Радий вітати вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема – це підсумок виступів українських команд у єврокубках в осінній частині дві тисячі двадцять четвертого року. Участь від України у єврокубках у сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року взяло чотири команди. У першому ж раунді дві українські команди, а це Полісся і Кривбас, вилетіли, на жаль. Ось, залишилося дві команди, це Шахтар і Київське Динамо. Київське Динамо брало участь у кваліфікації Лізі Чемпіонів, не пройшли кваліфікацію, перейшли у Лігу Європи відразу в груповий турнір. Шахтар починав у груповому турнірі Ліги Чемпіонів. Ну, зараз такий формат, що команди грають не так, як раніше у групах, а грають по вісім матчів з, з різними командами. І як наслідок вже шість матчів, як Шахтар, так і Динамо провели у дві тисячі двадцять четвертому році восени. І картина дуже, я б сказав, жахлива для українських команд, тому що якщо Шахтар ще у цих шести матчах набрав чотири очки, то київське Динамо не набрало жодного очка. І Шахтар займає двадцять сьоме місце у Лізі Чемпіонів і має ще невеликі шанси, чому невеликі, я поясню пізніше, пройти далі у плей-офф, то Динамо, не набравши жодного очка, втратило будь-які шанси потрапити в плей-офф Ліги Європи. Чому так виступають негативно команди? Я вважаю, найперша причина – це рівень українського футболу, який дуже впав в останні роки. І команди, граючи в чемпіонаті України, просто не мають конкуренції. Або, іншими словами сказати, що команди, лідери українського футболу, такі як Шахтар і Динамо, вони проти них не грають так, як грають команди у Європі. Візьмемо крайні матчі Шахтаря і Динамо проти Баварії і проти Реал Сосьєдад Динамо. Високий пресинг з боку обох команд. Ніхто ж так не грає в українській прем'єр-лізі проти Шахтаря і проти Динамо. А тут команда виходить і стикається з високим пресингом, коли команди на швидкості пресингують, не даючи прийняти, не даючи обробити м'яч. І футболісти як Динамо, так і Шахтаря складається таке враження, що не знають, що з тим м'ячем робити. І віддають його або супернику, або вибивають в аут, тим самим теж також віддаючи супернику. І як наслідок ми бачили що Динамо, вони практично не можуть нічого протиставити командам, навіть не топ-командам з Європи, а середнякам з Європи. Тому що, якщо взяти Реал Сосьєдад, команда, звичайно, якщо команда в Єврокубки потрапляє, то вона займає вищі місця, але я б назвав Реал Сосьєдад твердим середняком іспанської Ла Ліги, наближеним до лідерської групи. От, наприклад, Вікторія, <clears throat> Вікторія чеська, також зараз е, не є лідер чеського футболу, але один з лідерів чеського футболу, але Динамо і нічого не могли із Вікторією зробити у матчі. Ось, тому я вважаю рівень, ось цей рівень чемпіонату України, він досить низький. Друге, це фізична підготовка українських команд. Ось тут вже ніхто не допоможе команді, якщо вона не допоможе собі сама. Я пригадую, я ще застав ті часи, коли грало київське «Динамо» у вісімдесятих роках за часів Валерія Васильовича Лобановського. Там грав практично один склад, можна було тоді дві заміни лише робити. І ці футболісти грали дев'яносто хвилин, не відчуваючи ніякої такої фізичної втоми, я б так сказав, оскільки організм їх був натренований. Ми бачимо, що зараз, що футболісти, ну просто коли результат ще не зроблений, то футболісти дуже важко грають другий тайм, особливо останні хвилини. Та і в першому таймі, якщо взяти, от Реал Сосьєдад вчора, якби не забив Динамо три голи, я думаю, в другому таймі Динамо б на тлі Реал Сосьєдаду виглядало б набагато гіршому стані. Але це таки така моя думка, але дивлячись по цих матчах, які були, ми це бачимо. І ось ця саме така фізична невитривалість українських команд на тлі європейських, вона також дуже дається в знаки. Дуже дається в знаки. Чому українські команди зараз, на мою думку, ось цьому програють. Чому так? А тому що в чемпіонаті України не потрібно прикладати надвеликих зусиль для того, щоб перемогти. Такі, наприклад, команди, які набагато рівнем нижчі, ніж Шахтар чи Динамо. Вони просто перемагають їх на класі, а приходячи в Європу, це неможливо. Від того такі результати. Отже, як бачимо, радіти нічим. Досить такі неприємні підсумки для українських команд. У українських команд ще буде у наступному році два матчі, як в Шахтаря, так і в Динамо в Єврокубках. Але для Динамо матчі проти турецького Галатасараю і латвійської Ризької футбольної школи вони перетворюються практично на статус товариських, тому що ну, там вони для Динамо нічого вже не вирішують. В Шахтаря є ще шанс зачепитися за місце в плей-офф, але це буде зробити вкрай важко, тому що суперники Шахтаря буде французький Брест і німецька Боруссія Дортмунд, команди, які вже практично забезпечили собі місце в плей-офф, але вони будуть старатися зайняти місце чим повище. І я думаю, що Шахтареві буде вкрай важко взяти очки з цими командами. А Динамо, ну, потрібно брати хоча б з Ризькою футбольною школою очки. Ось така ситуація, на жаль, ось на такій песимістичній ноті, але ну, що зробимо? Що маємо, то маємо. Такі, на жаль, реалії сьогоднішнього українського футболу. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення, до нових зустрічей.